Верховна Рада схвалила законопроєкт про гарантії походження зеленої електроенергії. Ухвалення законопроєкту на пленарному засіданні у п'ятницю підтримали 279 народних депутатів. Законопроєкт спрямований на розвиток малої розподіленої генерації, зокрема на стороні споживача, та передбачає гарантії походження зеленої електроенергії, право виробникам зеленої електроенергії самостійно продавати свою електричну енергію на ринку, а доплату здійснюватиме гарантований покупець. Запровадження можливості для споживачів встановлювати у себе об'єкти електрогенерації, а не спожиті надлишки електроенергії відпускати в мережу по вільних ринкових цінах. Збереження стимулів для ВЕС, малих СЕС до кінця 2023 року та довгострокове збереження стимулів для малих домашніх СЕС. Щодо інших новин тижня. Великобританія оголосила конкурс Innovate Ukraine на інноваційні ідеї в зеленій енергетиці з бюджетом 10 мільйонів фунтів. Німеччина передала сонячні панелі для постраждалих громад України. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.